двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року відбулася стартова презентація створення емблеми для культурно-пізнавального маршруту у Голобах. Емблема може бути доопрацьована, і ви можете прийняти в цьому участь. Саме залишається питання, що буде знаходитися в центрі емблеми. Тобто в центрі можна розташувати герб Голоб, можна розташувати герб України і голуба з зеленою віттю як символ миру. Тобто символ миру між двома світовими релігіями. Це в більшості йде про католиків. Отак. Потім після унійної церкви з'являється православ'я після російсько-шведської війни під патронатом Російської імперії з домовленістю з Речою, Речою Посполітою, і в період незалежності з'являється Київський патріархат П Ц У. Тобто після королеви Бонни у Голобах в тисяча сімсотому році будується костел Архангела Михаїла, потім Свято-Георгіївський храм у тисяча сімсот дев'яносто третьому році і, відповідно, у в'їзній брамі з дві тисячі восьмого року розташовується П Ц У, Українська Православна Церква України Київського патріархату. Ми маємо дві світових релігії – католиків і православних з двома патріархатами, і маємо <clears throat> дві країни – Польщу і Україну. Тобто прикордонна територія, і зараз триває війна з Росією. Питання миру – це питання для християн Європи і теренів колишнього радянського простору. Тобто це питання зараз дуже нагальне, і питання, на яких умовах відбудеться примирення чи припинення вогню в майбутньому, ми до кінця не знаємо. Політики дуже багато про це розмірковують. Проте ми можемо сподіватися на те, що <clears throat> маршрут буде функціонувати, мирне небо буде зберігатися, і ми зможемо продовжити наш розвиток відповідно до намічених планів, стратегій і сподівань. І так, стартова базова основа для емблеми готова.